Як найшвидше стягнути аліменти? Найпростіший спосіб регулювання виплат аліментів є самостійний спосіб. Це коли платник аліментів може самостійно подати заяву про щомісячне списання певної суми з його заробітку на користь одержувача. Але він так само може самостійно і відкликати цю заяву. В цьому випадку одержувач аліментів повинен буде звернутися до суду. Щоб попередньо уникнути цього, можна заздалегідь просто укласти договір про сплату аліментів. Це є найшвидшим способом мирного стягнення аліментів. А якщо вже добровільно платник не хоче укласти договір, то тоді тільки через суд. Через суд є два варіанти – у наказному чи у позовному провадженні. Наказне провадження застосовується у випадках, якщо предметом позову є стягнення грошових сум у незначних розмірах, щодо яких спір відсутній, або про такий спір невідомо заявнику позивачу. Суть стягнення аліментів у наказному провадженні полягає у тому, що суд не здійснює виклику стягувача та платника аліментів до суду. Судові засідання не відбуваються. Суд, дослідивши та перевіривши подані заявником документи, видає судовий наказ про стягнення з платника аліментів на утримання дитини дітей. Таким чином, звернення особи у порядку наказному провадженні є найшвидшим способом стягнути аліменти через суд. Якщо ви бажаєте стягнути аліменти у більшому розмірі, ніж дозволяє стягнення у наказному провадженні, або ще існує вимога, пов'язана із встановленням чи оспорюванням батьківства, материнства та необхідності залучення інших заінтересованих осіб, то необхідно звертатись до суду з позовною заявою. Тоді розгляд справи буде відбуватись у порядку позовного провадження. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.